Доброго дня, здобувачі освіти! Тема сьогоднішнього нашого уроку – середньовічні держави від роздробленості до станово-представницької монархії. Франція в XI-XV століттях. Наше заняття буде проходити за наступним планом. Перше. Феодальна роздробленість за часів середньовіччя, зміцнення королівської влади у Франції протягом X-XIV століття, Столітня війна та завершення об'єднання Франції, завершення об'єднання Франції за Луї XI Розсудливого. Починаємо вивчення теми. Феодальна роздробленість – це період ослаблення центральної влади у феодальних державах, що було пов'язано з посиленням великих феодалів, появою значних політичних центрів, пануванням натурального господарства. Сказати простіше, розпад середньовічних держав на окремі феодальні держави, герцогства, князівства, послаблення влади монарха. Ви можете побачити карту, на якій зображена Франція періоду феодальної роздробленості. Бачите, скільки багато тут герцогств. В цей період феодали були зацікавлені лише в слабих королях. Феодальну роздробленість зумовили такі чинники. Традиція розподілу державних володінь між усіма синами монарха, надання королем земель як винагороди своїм васалам. Король не мав влади над своєю країною, король не збирав податки, не видавав закони, не мав війська, не було оплачуваних службовців. Та існувало натуральне господарство. У короля був лише його домен. Домен – це сукупність спадкових земельних володінь короля. Гюго Капет – перший слабкий король. Дата його правління 987-996 роки. Він не був господарем навіть у своєму домені. Переходимо до вивчення другого нашого питання за планом – зміцнення королівської влади у Франції протягом X-XIV століть. 19 травня 1051 року у соборі Реймса Анна, наймолодша донька київського князя Ярослава Мудрого, вийшла заміж за короля Франції Генріха І Капета і невдовзі тут же коронувалася на престол Франції. Ви бачите Євангеліє, яке привезла Анна, самого короля та королеву Франції. Починаючи з 12 століття, коли бурхливо розвивалася торгівля, значно зросли грошові доходи капетингів. Капетинги почали збирати землі довкола Парижа та зайнялися тим, щоб підкорити Парижу всі інші території.
Зміцненню королівської влади сприяли також реформи короля Луї IX Святого, роки правління якого ви бачите на екрані. В нього були основними реформами наступні: це карбування монет, що спричинило розвиток торгівлі. Також всі справи розглядаються лише в королівському суді. Він зупинив всі феодальні міжусобиці. Ви бачите перед собою Філіпа IV Красивого та роки його правління. Ось перед вами основні його реформи. Впорядкував збір податків, був у військовому конфлікті з папою Римським. З'явилася така історична подія, яка називалася Авіньйонським полоном пап, яке, в принципі, тривало 70 років. Папи обиралися за вказівкою французького короля, жили у місті Авіньйон у володіннях короля. У 1302 році Філіп IV боровся проти папи Боніфація VIII. Він скликав вперше в історії Генеральні штати, це орган правління, парламент, можна так сказати. До них входили представники духовництва, світської знаті та заможні городяни. Варто запам'ятати, що Генеральні штати – це вища дорадча представницька рада у Франції протягом 1302 по 1789 рік, що скликалася королем і в основному вирішувала одне єдине питання – це підняття податків. Таким чином, у 15 столітті Франція стає станово-представницькою монархією. Це централізована держава, у якій вся королівська влада спирається на збори представників станів. Столітня війна та завершення об'єднання Франції. Причини. Ще у 12 столітті англійські королі за допомогою династичних шлюбів отримували великі області в центральній та південно-західній Франції. У них були територіальні претензії у англічан щодо Фландрії. Це була сама розвинута частина Франції. Скориставшись тим, що у Франції після смерті синів Філіпа IV не лишилося прямих спадкоємців, він заявив, що свої права на французький престол може зайняти саме англійська особа. Так знайшовся привід для початку Столітньої війни. Столітня війна, війна між Англією та Францією, тривала понад 100 років, хоча називається столітньою. Як ви бачите, період перед собою цієї війни і причини. Це був перемінний успіх, тобто здобувала перемогу та Англія, то Франція за ці 100 років. Війна погіршила становище селян, зростали податки та пройшла епідемія чуми. Тому починаються селянські бунти. У 1358 році саме великий бунт селян називався Жакерією, і ватажком цих повстань був Гільйом Каль. Повстання було придушено. Також потрібно відзначити, що під час війни така історична особа з'явилася, як Жанна д'Арк.
Можна сказати, завдяки цій дівчині і було здобуто перемогу французами у Столітній війні. Переломним ходом війни стало визволення Орлеана у 1429 році. Саме Жанна прийшла до цього міста. Однак невдовзі Жанну схопили англійці. Злякавшись популярності народної героїні, французький король Карл VII зрадив дівчину, відмовився врятувати її з полону, хоча саме Жанні був зобов'язаний своїм титулом короля, саме вона його зробила королем. Жанну д'Арк звинуватили в чаклунстві і після жорстких тортур спалили на вогнищі 30 травня 1431 року. Після загибелі Жанни д'Арк війна французів проти англійців спалахнула з новою силою. Король Карл VII сформував постійну найману армію, збільшив артилерію, у війську зміцнювалася дисципліна. Завершенням Столітньої війни став остаточний розгром французами англійської армії в битві під Кастильйоні у 1453 році. Під владою англійців ще на століття залишився лише французький порт Кале. Четвертий пункт нашого плану – це завершення об'єднання Франції за Луї XI Розсудливого. Правив він з 1461 по 1483 роки. Його називали Всесвітнім павуком. Вашим домашнім завданням є вивчити параграф 18 та підготуватися до тесту. Дякую всім за гарну роботу. Ви молодці!